Усім привіт! З вами CHIPSIK. І сьогодні я хотіла вам повідомити, по-перше, скоро вже буде Хеллоуін, і це означає, що треба щось таке прикольне приготувати. А по-друге, у моєму опитуванні щодо довгого відео на Хеллоуін виграв саме цей варіант — створення костюмів на Хеллоуін для моїх персонажів. Я вирішила взяти саме Dandy's World, тому що там персонажів у мене найбільше. Ну, і беріть чай, якісь смаколики. Ну, а ми погнали! Перший костюм, для кого я хотіла зробити, це для Чічі, звичайно же. В принципі, я думала, ну я, звісно, думала, але в принципі довго я не так сильно довго думала. І потім я зрозуміла, якщо Чічі Кажан, буде прикольно зробити і костюм вампіра. <laughs> Ну, правильно. Ну, і я не стрималась і зробила ось це. І боже, як же мені подобається, як вона вийшла. Тут я зробила костюм максимально <laughs> схожий на вампірський. О боже. І, до речі, я хотіла додати, типу, щось таке щось, ну, знаєте, там кетчуп трошки додати, там, типу. Але потім я зрозуміла, що YouTube мене просто забанить зможе. Ну і я передумала. І зробила просто ось такий костюмчик. Ну і далі я хотіла зробити для Лали. І так, до речі, я забула сказати, оці два кадри, це з наступного відео, це, типу, як будуть виглядати. <laughs> Я зробила перемальовку моїх персонажів Dandy's World, тому що мені набридло. І ось це кадри якраз з того майбутнього відео, там, де буде перемальовка. Ну що ж, я хотіла зробити для Лали костюм. Я думала, який можна зробити костюм такий, щоб це був і страшний костюм, і не дуже, бо це дитина. Я буквально її зроблю меншою <laughs> на 2 роки, тому що їй буде 8, як і Тудлс в теорії. Типу, так от. І я вирішила. Спочатку я хотіла зробити їй костюм чорної кішки. Вона сіра, ну, типу, по приколу, чорна кішка на сіру. Боже. Окей. Але потім я зрозуміла, що краще буде зробити костюм, наприклад, тикви. Ну, і я таки зробила. В принципі, я не дуже так і морочилась над цим костюмом, тому що просто треба було намалювати її голову, намалювати її в помаранчевому костюмі у рисочку. Ну і, в принципі, все. <laughs> Костюм готовий. Ну, мені здається, що все одно вийшло дуже мило. Пишіть, як вам.
Далі я хотіла зробити костюм на Мей. Але нащо їй робити костюм, якщо вона і так вже демон? Вона і так, в принципі, в костюмі. Вона демон, нащо їй робить костюм? Тому я пропустила її. І зразу зробила Рею. Взагалі, я не знала, якою зробити Рею. Спочатку я думала зробити її мумією, але потім вирішила зробити її зомбі. Я також хотіла додати кетчуп, але згадала, що у Денді Сворді кров у... Блін. Кетчуп у мультяшек чорного кольору, тобто іхор. Тому я додала краплі іхора. Ну і вийшов оцей шедевр. О боже, як! Мені, якщо чесно, максимально не подобається цей малюнок. Ну, типу, <laughs> вона буквально Шрек. Окей, пропустимо той факт. О, проблема в тому, що мені взагалі вона не подобається. Ну, типу, ну що це? Окей. Далі треба було зробити Рокі. Я спочатку хотіла його теж пропустити, тому що я просто не знала, який йому робити костюм. Але потім до мене дійшло прозріння. І я вирішила зробити йому костюм привида. І боже, як же він мило вийшов, просто подивіться. Я хотіла зробити спочатку привида просто з посмішкою, типу там очі і посмішка. Але потім зробила типу собачка. І о боже, як же це мило виглядає. Просто подивіться на цього мілашку. Ну добре, він, звісно, дуже милий. Також пишіть, чи вам він здається милим. Ну і далі я зробила костюм на Роксі. І якраз Роксі я взяла ідею зробити її мумією. Ну, тому що, come on. Вона моя любімка, як і Чічі з Мей, і тому я для неї один з найкращих <laughs> варіантів підібрала. Ну і це мумія. Ось так вона вийшла. Мені взагалі подобається тут лише те, що вона замотана в туалетний папір буквально. <laughs> Правда, я зробила помилку, тому що треба було її показати хоча б її ноги, щоб було видно, хоча б половина ніг. А я зробила, типу, портрет. Ну, окей. Ось така у мене вона вийшла. Мені взагалі подобається цей малюнок, навіть не дивлячись на те, що я трошки неправильно його зробила. Ну і останнє я зробила костюм на Рея. Ну, я признаюсь, мені було лінь. Тому я вирішила, розумієте, я взяла кадр з майбутнього відео теж і вийшло ось це. <laughs> Боже, боже, що це? <laughs> Коротше, це Рей у Боже, вибачте. Це Рей у костюмі покоївки. Да. <laughs> Окей. Ну, в принципі, мені сподобалась ця рубрика. Мені подобалось думати над костюмами для моїх персонажів. Пишіть, чи вам сподобався такий формат відео. Можливо, там. Може, там на Новий рік я таке щось зроблю, якщо захочете. Ну і, в принципі, на цьому все. Більше персонажів в мене нема. В принципі, на цьому все. Дякую за переклад. Дякую за переклад. <laughs> Дякую за переклад, о Боже. Дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, вам воно сподобалось. Пишіть, як воно вам в коментарях. Ну і усім пока-пока. Удачі!